Просимо до заключного слова голову Центру запобігання та протидії корупції Володимира Мартиненка. І я прошу усіх, хто є в холі і в залі, підійти до нас сюди для того, щоб ми підбили підсумки форуму.
Шановні друзі, дуже дякую вам за участь у антикорупційному митному форумі.
Мікрофон. Мікрофон.
Мікрофон. Дякую. Шановні друзі, дуже дякую всім присутнім за участь у антикорупційному митному форумі. Сьогодні було піднято дуже багато болючих питань, які відносяться до митниці, як схеми, які на цій митниці працюють, так і кадрові питання. Особливу увагу хотів би звернути на те, що місцева влада львівська, вона вже заявила про те, що вона готова з нами працювати. Ну, як вона буде спрацювати, я думаю, ми вже найближчим часом зрозуміємо. Також хочу особливу подяку виразити народним депутатам, які сюди приїхали, які прийняли в тому участь. Дуже сподіваюся, що результати від тих всіх озвучених питань і тих всіх озвучених проблем, які ми сьогодні тут з вами проговорили, я думаю, що вони не заставлять себе чекати дуже довго. Я хотів би ще звернутися до підприємців. Можливо, хтось не встиг виступити, можливо, хтось не встиг озвучити чи не встиг підготувати ті факти корупції на митниці, які, які він знає, які, про які в нього є інформація. Я дуже просив би цих підприємців цю інформацію підготувати, ту інформацію скинути на електронну адресу чи якийсь інший спосіб на організаторів. Ви реєструвалися, у вас є ця електронна адреса, якщо її нема, то ви можете підійти, взяти, взяти на реєстраційному столику. Я хотів би подякувати всім тим, хто не байдужий до проблеми корупції на митниці, та й взагалі, хто не байдужий до проблеми корупції. Тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо корупцію на митниці здолати. І взагалі корупцію здолати у всій своїй, у всій нашій країні. Є дуже багато дуже болючих фактів, є дуже багато проблем, і є багато проблем із призначеннями на митниці. Ми на сьогоднішній день всі знаємо, ні для кого не секрет, що митниця була віддана на відкуп знову тим представникам старої влади. Тому е, знову, знову на митниці рулять Калєтнік, знову на митниці рулять Хомутинник. Ну, того не можна допускати. Люди виходили на Майдан, люди гинули на Майдан. Зараз люди гинуть на війні, захищаючи свою країну, а хтось на тому заробляє собі шалені гроші. Того не можна допускати. Тому я всім дякую за е, участь у форумі. Я хотів би особливо звернутися ще до учасників відносно питання е, формування резолюції нашого сьогоднішнього форуму. Всі якісь побажання, всі якісь е, бачення свої. Я хотів би, щоб ви е, дописали, чи подали зараз, чи написали в електронному вигляді. Кінцевий варіант резолюції буде вивішений на електрон, на, в тому, в тій електронній формі, як було вивішена реєстрація. Я хотів би, щоб ви всі на нього звернули увагу, всі підписали. Також я хотів би вас попросити, щоб проблеми, які ми сьогодні озвучили, та й взагалі проблеми із корупцією на митниці, ви держали під контролем, під власним контролем, приймали участь у їх якомусь вирішенні. Я розумію, що немає особливих важелів впливу, щоб ці проблеми вирішувати, але в той же час я розумію, що тільки під громадським, під журналістським контролем ті проблеми не будуть замовчені, ті проблеми не будуть, не будуть запущені і, скажімо так, вони не будуть мати шансу на подальше існування. Всім дуже дякую за увагу.
Панове, дякуємо вам за участь. Разом ми здолаємо корупцію. Слава Україні!